Привіт, друзі! Мене звати Олеся, я починаючий sailor, і ця історія буде про sailing.
Я українка, а точніше гуцулка із мальовничого села Підзахаричі серед карпатських гір і річок. Я співачка, маркетолог і маю щастя бути мамою Зої. Моє сільське коріння дало мені справжню силу на все життя. Але потім обставини різко змінилися, мій тато, перебуваючи в Канаді, отримав інсульт. І нам із моєю сім'єю потрібно було їхати, щоб допомогти йому. І ось так моя історія з гір перейшла за океан. Перший час я працювала на клінінгу, як і більшість емігрантів. А от мій шлях від прибиральниці до співачки на яхті – це окрема історія. Так, звучить дивно, але я стала не тільки співачкою, але й crew, людиною, яка підтримує порядок на кораблі і при потребі може стати за штурвал. Моя дорога із гірської дівчинки привела мене до водної стихії. І в якийсь момент я зрозуміла – вода – це тепер моє. Пізніше я пройшла basic курс із сейлінгу в C'est la vie Sailing School. І сьогодні інструктор і капітан взяв мене помічником на катамаран Athena Blu Lagoon п'ятдесят один, на якому ми здійснюємо атлантичний перехід. І це тільки початок мого шляху.
І саме зараз ми посеред океану. Ви можете бачити це вже в живому прямому ефірі, задавати коментарі, писати, що вас цікавить, і на фоні цього я буду показувати вам той контент і те, що у нас відбувається, що саме цікаво вам. Тому підписуйтесь, пишіть в коментах, що вас цікавить, ваші думки відносно того, за скільки днів ми дістанемось до Карибських островів.